Я пілігрим на дорозі земній, в небі лиш гавань спокою. Боже, по стежці тернистій твоїй, впевнено йду за тобою, сміло я йду за тобою, Господь, вічність моя це мета, там, де панує небесна любов, славити буду Христа. Хай не лякають ніколи мене хвилі життєвого моря. Бог мій зі мною, мене Він веде, Він допоможе в час горя. Сміло я йду за тобою, Господь, вічність моя це мета, там, де панує небесна любов, славити буду Христа. Вірю, Спаситель, ти поруч завжди, силу в тобі я черпаю, тож по дорозі земній ти веди, в дивні оселі до раю. Сміло я йду за тобою, Господь, вічність моя це мета, там, де панує небесна любов, славити буду Христа. Сміло я йду за тобою, Господь, вічність моя це мета, там, де Радує небесна любов. Славити буду Христа.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Маємо знову тихий, спокійний вечірній час для нашої молитви, для роздумів над Словом Божим. І я бажаю прочитати уривочок, який записаний в післанні апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 вірша. «Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса». Ми живемо в добрий час, час, який називається час благодаті, час, коли Бог кличе людей до спасіння. І ось Павло пише, що з'явилась Божа благодать. Вона з'явилась, коли прийшов Ісус Христос на землю, коли Він народився, коли Він звершував свою справу тут на землі, ходив, і коли ми тут читаємо в 14 вірші, самого себе віддав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконня та очистити для себе. Божа благодать, вона спасає нас. Божа благодать нас робить кращими людьми. І ось тут написано, що ось ця Божа благодать, на яку ми надіємося, якої ми чекаємо, вона навчає нас жити. Вона не просто приносить для нас щось добре, приємне, і Бог прощає, забуває наш гріх, але також Божа благодать – це те, як Бог з нами працює, як Бог впливає на нас, як Бог діє з нами. Благодать, добро, яке Бог являє до нас. І ось ця Божа дія, Божий вплив на нас, добрий цей вплив благодаті, Він навчає нас, ми читаємо. Він навчає нас жити, навчає нас жити життям, яке Господь від нас чекає. Вона навчає нас любити Господа, довірятись Йому. І тут написано так: навчає, щоб ми відцурались безбожності і пожадливостей світських. В цьому житті ми стикаємось постійно з цим нашими гріховними бажаннями, гріховними похотями. Десь нас зваблюють ось ці бажання. Але Божа благодать, вона працює з нами, вона впливає на нас, вона діє на нас. І Божа благодать вчить нас це залишати, відцуратися цієї безбожності, відцуратися пожадливостей, які є в нашій гріховній природі. Чи легко це? Важко. Часто ми так любимо ось ці якісь наші старі звички і не хочемо їх залишати. Часто якісь слабість проявляємо і не маємо сили боротися з гріхом. Але ми живемо в час благодаті. І ця благодать, вона вчить нас, вона говорить до нашого серця, вона через Слово Господнє, через голос Духа Святого ось іде це навчання, іде нагадування. Залиш цей гріх, залиш цю звичку, залиш те, що не подобається Господу, те, що не личить християнину. І далі Павло каже, що ми повинні, залишивши це, все погане, зле, ми повинні жити помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Божа благодать нас навчає в цьому. Господь вчить, веде нас до того, щоб ми навчилися жити ось цим праведним, побожним життям, поміркованим, спокійним, приносячи славу Йому, будучи перед людьми в цьому світі добрим прикладом, добрим зразком. І ця благодать нас навчає чекати блаженої надії і з'явлення слави Господньої, жити в очікуванні зустрічі з Господом, жити, надіючись, що ми зустрінемось з Ним, побачимо Його, будемо разом з Ним у вічності. Господня благодать з'явилась до нас. Я вірю, що кожна людина, вона має ось цей дотик до Божої благодаті. І тут написано: Божа благодать з'явилась, що спасає всіх людей. І ось це спасіння, воно, цей процес, він якраз іде у тому, що ми і вчимося, і ми вдосконалюємось, і ми живемо у боротьбі, яку ми маємо перемагати, де ми маємо здобувати ось цей новий досвід, досвід жити так, як Господь хоче нас, від нас цього чекає. І ціль Господня, яку Він хоче досягнути цієї благодаті, написана в 14 вірші.
Тут написано, щоб визволити нас від усякого беззаконня та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Господь хоче нас звільнити від беззаконня, зробити нас добрими своїми дітьми, вибраними, які готові виконувати Його добрі справи. І це благодать Божа нас вчить. І Божа благодать до цього нас спонукає. І дякуючи Господу, будемо приходити до Нього в наших молитвах і просити, щоб дійсно ця благодать не залишала свою дію, добру дію в наших серцях, в нашому житті. Щоб ми були слухняні до голосу Божого, щоб ми прислухалися і змінювалися, щоб ми навчались, були добрими учнями. Йому одному нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Помолимось.